Цифри вирішують не все, але дуже багато. У нашому житті вони з'являються як прості і зрозумілі поняття. Слово «цифра» зазвичай означає один із наступних знаків. Цифра плюс телебачення – приклад нехитрий, здавалося б, рівень початкової групи. Та насправді він під силу навіть не усім дорослим. Питання цифрового телебачення сьогодні не хвилює лише тих, хто або взагалі відмовився від перегляду телевізора, або ще не чув про закінчення ери аналогового мовлення та перехід на так звану цифру. Словом, тих, кого не цікавить перехід на цифрове мовлення, майже немає. І в прогресивної більшості питань вже назріло чимало. Що ж таке цифрове телебачення, які його переваги, скільки коштує і чи потрібно взагалі? У відомому фантастичному фільмі «Матриця» головний герой Нео обирає між двох пігулок. Червона відкриває йому всю силу цифрового простору. Синя могла залишити все, як було раніше.
Як було раніше для телебачення всіх європейських країн, тобто існування аналогового мовлення можливе ще не повних три роки. З дві тисячі п'ятнадцятого усі європейські країни, Росія та азійські держави перейдуть на цифру. Тож переходити чи не переходити на цифрове телебачення – питання закрите.
Та поки що питань залишається більше, ніж відповідей.
Як перейти на цифрове телебачення, коли і за скільки?
Де купити обладнання і як його встановити? За попередніми даними, на цифровий формат мовлення переходить чи не увесь світ. І якщо не увесь, то це лише питання часу. Адже цифрове телебачення – це новий етап у розвитку телерадіомовлення, який підтримали абсолютно всі країни Європи.
Не хоче відставати від новітніх телекомунікаційних технологій і наша країна. Для розвитку телерадіоінформаційного простору український уряд підписав міжнародну угоду, за умовами якої перехід України на цифрове мовлення має закінчитися у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Підписана міждержавна угода, підписана міжнародна конвенція про переход України до дві тисячі п'ятнадцятого року повністю на цифровий формат мовлення. Україна пішла чуть-чуть навіть далі, ніж пішли попередні країни, які переходили чуть раніше, тому що з'явився більш сучасний стандарт, більш висока якість, це формат Т два. І сьогодні Україна в цьому форматі ліцензує телерадіокомпанії. Зрозуміло, що якість картинки в цифрі – це значно вища, ніж якість аналогу.
Світові стандарти телебачення на ваших телеекранах.
На всій території країни
збудовано нову потужну
цифрову телемережу.
І вже зараз в ефірі двадцять кращих українських телеканалів.
А незабаром усі тридцять два у вищій якості.
Однакова цифрова чіткість для всіх.
Від закарпатських сіл до чорноморських маяків.
Збирайтеся родиною біля екранів.
Дивіться кращі шоу,
фільми,
серіали,
новини, футбол.
Ранок на Поділлі і взагалі всі програми телеканалу «Поділля Центр» у цифровій якості.
Швидше за все, цей матеріал ви дивитеся в аналоговому форматі.
Але з грудня дві тисячі одинадцятого всі програми Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр» транслюються і в цифровому форматі.
Великою перевагою є те, що на цифровому мовленні ми транслюємо двадцять чотири години своїх програм і програм наших колег, таких самих обласних державних телерадіокомпаній. А серед них якраз інформаційно-аналітичні програми, культурно-мистецькі, науково-просвітницькі, дитячих дуже багато програм. Тобто глядач, той, який бачить аналогове телебачення, особливо це стосується міста Хмельницького, він не бачить в повному обсязі те, що робить в дійсності державна телерадіокомпанія. Дійсно, ми з першого січня транслюємося вже в цифровому форматі, і там іде, можна сказати так, повноцінно представлена державна телерадіокомпанія.
У Хмельницькій області вже відбувся перший етап переходу на цифрове телебачення. Відповідне обладнання встановлено у чотирьох точках Хмельниччини.
До прикладу, так виглядає передавач нашого каналу, який транслює звичний всім аналоговий формат мовлення. А це вже апаратура, яка встановлена у Хмельницькому і забезпечує цифровий сигнал. На сьогодні він доступний майже в усіх куточках та глибинках області. Проблемні зони є, але це лише питання часу.
Покриття розраховується не саме Україною, а розраховується Міжнародна комісія по частотному регулюванню. І розраховані передавачі таким чином, що вони покривали сто відсотків населення території тієї чи іншої області, того чи іншого населеного пункту. У нас вже встановлені ці передавачі, тому що визначено чотири точки роздачі.
Передающие станции находятся в областном центре в городе Хмельницком. Передающая станция находится в село, в селе Кульчиевцы Каменец-Подольского района.
Еще одна телевизионная станция находится в городе Полонном и в городе Белогорье. Сеть строится в несколько этапов. Это вот первый этап, когда будет определены зоны уверенного приема вокруг станции. Тогда можно будет видеть теневые зоны или зоны неприема. И в этих зонах будет планироваться второй этап. Будет определена высота подвеса антенны, мощность передатчиков. Вот. А в принципе задача покрыть область сто процентов.
Що найголовніше, для обласних державних телерадіокомпаній створена ціла мережа для обміну своєю власною продукцією. Тобто ми можемо взяти програми і там Черкаської, Чернігівської, Львівської, таких самих державних телерадіокомпаній і транслювати їх у себе за такими обмінними програмами.
Остання революція, яка напряму стосувалася телебачення, відбулася у шістдесятих роках, коли був перехід із чорно-білого зображення на кольорове. Тепер наступає нова ера – ера цифрового телебачення.
Тоді у старих телевізорів шлях був один – на смітник. Та цього разу телевізори не постраждають взагалі. Від таких крайнощів врятують тюнери.
Тюнер – це мається на увазі приставка до телевізора, яка відтворює цифровий сигнал. Особливих навиків не потрібно, достатньо там роз'ємів, які знаходяться на задній панелі любого тюнера, і, використовуючи з'єднувальні шнури, можна під'єднати до любого телевізора, тобто в залежності від того, навіть через антенний вхід.
Для того, щоб отримати якісну картинку при аналоговому телебаченні, тобто при тому, яким більшість користується тепер, антеною доводиться крутити інколи немало, а навіть буває побігати з нею кімнатою.
При цифровому форматі мовлення такого, кажуть, робити не потрібно, тому що сигнал або є, або його немає.
Для того, щоб отримати цифровий сигнал мовлення, а по-простому перейти на цифрове телебачення, для цього вам знадобиться старий добрий телевізор, антена, це може бути навіть кімнатна антена.
Ну і ще ось такий нехитрий пристрій – тюнер, який ми зараз спробуємо підключити і дізнатися, чи насправді все так просто, як кажуть фахівці. Отож, озброївшись тюнером, або як його ще називають конвертор-приставкою, вам варто знайти відповідну панель на телевізорі, до якої приєднати пристрій. Зазвичай така панель знаходиться позаду. Антена приєднується безпосередньо до тюнера. Тоді блок живлення тюнера вмикаємо в мережу.
До уваги всіх! Тюнер, який використовувався в нашому експерименті, не є загальноприйнятим. Не обов'язково шукати саме такий. Конвертори можуть мати зовсім інший вигляд. Тож при купівлі тюнера не варто орієнтуватися на той, який ви щойно бачили. Які головні критерії вибору тюнерів, про це ми розкажемо далі.
Отож, тюнер підключений, він, до речі, компактний, його можна навіть розмістити на вашому телевізорі. Вмикаємо екран і вуаля! Але не лякайтеся, для того, щоб перейти на цифровий сигнал мовлення і дивитися чітку якість, потрібно перейти у відповідний режим.
І тепер можна насолоджуватися якісною і чіткою картинкою. І пульт від телевізора можете викинути.
Але не так далеко, він ще може вам знадобитися.
Ну, власне, звук і переключати канали можна на цьому пульті від вашого тюнера.
І зверніть увагу, як не крути тепер антеною, якість зображення не змінюється, вона так само чітка і якісна.
Якщо ви вже хочете перейти на цифру, не витрачайте час на пошуки тюнера у магазинах побутової техніки. Швидше за все, вони там з'являться пізніше. І зверніть увагу, пристрій має бути із відповідним кодуванням та рекомендаціями.
Треба уточняти, чи вони приймають стандарт D V B T два і з кодуванням, з режимом кодування ірдету.
При приобретении тюнера рекомендовано обращать на данный момент внимание на производителей двух типов. То есть тюнера фирмы Strong и тюнер фирмы Trimex. Значит, это официальные дилеры компании Zenboot, которые в договорных отношениях вот, приобретают и поставляют на Украину эти тюнера.
Сьогодні телетюнери можуть собі дозволити не всі. На цей випадок державою передбачено пільгові категорії населення, які зможуть отримати пристрої безкоштовно.
В Україні розпочнеться широка інформаційна кампанія стосовно можливості безкоштовного отримання телетюнерів. У Держкомтелерадіо з двадцять шостого березня, тобто з понеділка, буде працювати телефон гарячої лінії двісті тридцять дев'ять шістдесят один нуль дев'ять, за яким можна буде також дізнатися про можливості безкоштовного отримання телетюнерів. Усі інваліди, інваліди першої та другої групи, в тому числі інваліди війни цих груп, інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дитину-інваліда за умови, що дитина проживає разом з ними і не перебуває на повному державному утриманні. Це особи з малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу згідно з законом України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, а також це особи, на яких поширюється право на отримання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років.
Для точного роз'яснення про порядок отримання телетюнерів кожен може звернутися до управління праці та соціального захисту населення. Та зауважте, поки що формуються лише списки. Кожен із вищезазначених пільгових категорій для отримання тюнера повинен подати у відповідні органи заяву та відповідні документи.
Громадяни, зазначені в даних пунктах, мають додати копію довідки медико-соціальної експертної комісії про те, що людина має групу інвалідність, про встановлення групи інвалідності, а для інвалідів війни третьої групи також копія посвідчення інваліда війни. По-другому, тобто копія медичної комісії про дитину-інваліда віком до вісімнадцяти років.
Списки формуються, затверджуються на місцях і лише тоді передаються на розгляд Держкомтелерадіо, який і визначає порядок отримання пристроїв, тож не варто створювати ажіотаж.
До першого серпня, що теж зазначеною діючою постановою, узагальнені списки по області будуть передаватися до Держтелерадіокомпанії, яка буде головним розпорядником коштів і в межах чинного законодавства здійснити придбання даного обладнання і надавати, передавати в регіональні органи праці та соціального захисту для подальшого забезпечення.
Користувачі супутникового та кабельного телебачення можуть не перейматися про перехід на цифру.
Телезрители, которые пользуются услугами спутникового приема, они остаются при своем интересе. Значит, там при определенных условиях смотреть можно больше программ. Ну, как правило, не только общегосударственных, а и иноязычных. Это для любителей под свой интерес.
Всі глядачі, які мають на сьогоднішній день підведено кабельне телебачення, нема необхідності переходити їм на цифрове ефірне телебачення, тому що по-любому протягом якогось періоду будь-який провайдер кабельного телебачення буде всі канали, які знаходяться в цифровому форматі, вкладе в пакет своїх програм.
Якщо ви переходите на цифрове телебачення, ви придбали якісний тюнер і правильно приєднали його, то ви зможете оцінити всі переваги цифрової якості. Вже тепер у вашому розпорядженні близько тридцяти українських каналів.
Согласно вот этой программе, значит, компании «Замбуд» выделены э, частоты под четыре мультиплекса. Это четыре телевизионных канала, в котором в частотном присвоении вот, транслируется восемь телевизионных программ. То есть четыре мультиплекса – это тридцать две программы, которые для телезрителя будут бесплатны. Вот, которые... И причем эти тридцать два канала делятся следующим образом. двадцать восемь программ будет обще... общегосударственных национальных каналов и четыре региональных. С двадцатого декабря появилась наша местная региональная программа «Подилье Центр». Это первая региональная программа. Вот она уже в эфире.
Отож, до дві тисячі п'ятнадцятого року українське телебачення має повністю перейти на цифровий формат мовлення.
І якщо ви не встановите відповідного обладнання, то замість звичних програм на екрані ви не побачите нічого, окрім...
Це означатиме, що аналоговий сигнал вимкнено.
Час ще є, але зволікати не варто. Ще неповних три роки цифрове телебачення, по суті, буде вирішувати лише питання якості.
А з дві тисячі п'ятнадцятого у телевізійних питаннях цифра вирішуватиме все.